В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, друзі! А, розповім таку історію сьогодні про те, чому святий Іоанн Воїн, мученик четвертого століття, чому його можна вважати на сьогоднішній день покровителем Т Ц К. Я вчора приходив в наш районний Т Ц К. Позавчора я заносив деякі документи, які там мені сказали занести. І у мене попросили там, ну, оскільки я завжди приходжу як священник в підряснику, я бажаю, щоб все наше духовенство завжди або, або майже завжди носило підрясники, щоб ніколи ми не уподібнювалися до світських людей, от, а завжди показували, хто ми є, і ніколи не приховували, не соромились нашої ідентичності. Так от, у мене попросили, чи можу я їм принести якусь ікону е, в кабінет. І я приніс е, ікону святого Іоанна Воїна на наступний день їм, оце якраз вчора, і пояснив чому. Мученик Іван Воїн е, – це святий четвертого століття, який е, служив в війську Юліана Відступника. Ми знаємо, що Юліан Відступник, начитавшись різноманітних язичницьких історій, теорій, він заявив, що християнство – це велика помилка, і він почав переслідувати християн. І він це робив просто до повного біснування. І слава Богу, що він був вбитий на війні, врешті в якийсь момент, але він не розкаявся аж до смерті. Тому що кажуть, що перед самою смертю його слова були такі: «Галилеянин, ти переміг». Тобто він все-таки визнав, що Христос подолав його, але покаятися він не забажав. Ну, сумна історія, але нічого не вдієш. Так от, після в цей, в, в цей час Юліана Відступника служив Іван Воїн в його війську. Йому, до речі, приписують слов'янське походження. Так от, він був таємним християнином, і він не тільки не гнав християн, не виконуючи таким чином накази, це, до речі, хороший е, приклад нам всім про те, що накази, які йдуть проти заповідей Божих, ніколи не, не можна і не треба виконувати. Хто би їх вам не віддавав. Світська адміністрація, військова, державна, будь-яка інша, ніколи не можна виконувати безбожні накази. Тому що потім постраждаєте набагато більше. Так от, Він ці накази якраз не виконував, і він навпаки таємно допомагав християнам, покривав їх, утішав, намагався там якось сховати їх від переслідувань. І за це він був кинутий до в'язниці. Але якраз тоді Юліан Відступник загинув на війні, і святого Іоанна випустили. І він дожив до глибокої старості. Спочатку його місце поховання було невідоме, потім пізніше були віднайдені його мощі і перенесені до одного з храмів Константинополя. І цей святий а, має таку благодать, що його молитви, його благословення допомагають знаходити загублені речі. І це правда, я це неодноразово переживав на своєму досвіді, тому що коли просиш цього святого допомогти, помолитися, то що би ти не, не загубив, е, знайдуть. У мене є знайомі, які таким чином вкрадені ці, втра-, вкрадені машини знаходили. Тобто угнали машину, увели, от, і менти розводять руками, кажуть, ну, скоріше за все ми її не знайдемо. А помолився, попросив про допомогу духовну святого Іоанна Воїна, бац, машина знайшлась. Так що ці всі святі, вони поряд з нами, вони завжди допомагають, підтримують. Насправді, нам часто наші брати-протестанти закидають, що це гріх, що це ідолопоклонство. От, а мусульмани взагалі закидають, що це найбільший гріх, коли ти Богові робиш співтовариша. Це по ісламу найбільший гріх. Вони нам це закидають дуже часто, що ми таким чином ніби як принижуємо велич Божу, коли ми звертаємося начебто до святих як до ідолів. Але це неправда, тому що ми ж всі одна церква, і ми всі молимося одні за одних. Я запитую в таких випадках у протестантів, ви вірите в те, що душа безсмертна? Тому що, от, наприклад, свідки Єгови вслід за садукеями не вірять в безсмертя душі. А більшість же ж абсолютно протестантів, євангельських християн вірять же ж в це. І я завжди питаю, якщо ви вірите в те, що душа безсмертна, що вона продовжує жити, тоді чому ті, хто перейшли на небо, чому вони не можуть за нас молитися? До речі, в протестантизмі же ж немає такої теми, як канонізація. Там вважається, що спасаєшся вірою, оправдання через віру. Тобто, якщо ти віруєш, якщо ти покаявся і прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, то вважається, що ти вже спасенний і ти вже, можна сказати, ну, стяжав Царство Небесне, ти вже його отримав. Тобто там, по суті діла, ти маєш це, ну, майже гарантовано, якщо не відступиш, свідомо і, і до кінця.
Так у мене тоді велике питання: якщо ці душі уже з Богом, тоді чому вони не можуть молитися за нас? І чи не буде їхня молитва сильніша, коли вони вже там близько до нього, ніж у нас тут? І кажу, чому ви тоді не думаєте, що вони можуть помолитися за нас і в чомусь нам допомогти? Протестанти не мають відповіді однозначної на це. Вони кажуть, ну ми ж можемо попросити у Бога допомоги. Я кажу, а чому ви тоді просите про молитву ваших братів і сестер? Чому ви просите про молитву спільноти спільну? Чому, коли у вас біда, ви дзвоните вашим братам, дзвоните там пасторам, щоб спільнота ваша вознесла молитви за вас в вашому наміренні? Чому ви вірите тільки в церкву земну, але не вірите в церкву небесну? Тобто, в принципі, це достатньо очевидно. Так от, кожен святий має своє, можна сказати, послушництво. Він допомагає в певних аспектах життя. Чому це так? Тому що кожен із нас в житті переживає якісь події, обставини, які йому близькі. Або це радісні обставини, або якісь урочисті, або навпаки сумні і скорботні, але у кожного з нас є якась специфіка нашого життя, є якесь покликання, те, чим ми в основному в нашому житті займаємось. І якщо якась людина щось пережила, то вона найкраще може наставити або порадити, або допомогти в цій ситуації. Наприклад, монаху дуже важко говорити щось про подружнє життя. Якщо він справжній монах, прийшов, ніколи не був одружений, якщо він, так сказати, святий і незайманий, і все своє життя так провів, то йому дуже важко щось говорити про подружнє життя або про виховання дітей. Так же само і навпаки, тому, хто ні, ніколи не жив в монастирі, дуже важко давати якусь пораду тому, хто, наприклад, хоче прийняти монашеський постриг. Або, ну, по-різному буває. Той, хто воював, дуже часто їм важко судити про мирне життя. І навпаки, тому, хто все своє життя віддав, наприклад, молитві де-небудь в спокійній обстановці, їм дуже важко щось пояснювати і наставляти воїнів. У кожного з нас є своє. І, відповідно, в те, про що ми найкраще знаємо, ми можемо і вникнути, і помолитися так. І кожному з нас Бог відкривається по-своєму в якихось обставинах, щось дає своє і щось особливе нам показує. І тоді ми стаємо наставниками, порадниками і молільниками в якомусь певному аспекті нашого життя. І так же саме зі святими, які вже перейшли на небо. Є такі, можна сказати, універсальні святі.
яких смикають з приводу і без приводу, як Святий Миколай. Він, з одного боку, вважається покровителем подорожуючих, захисником тих, хто неправдиво звинувачений, там і різних інших, але там той, хто в небезпеці наглої смерті. Але він, можна сказати, універсальний. Його просять про допомогу у всіх аспектах. Святий Юрій, безперечно, там покровитель воїнів. Святий Іоанн Воїн, він теж покровитель воїнів. І, ну, багато є різних святих. Причому, до речі, не варто забувати також і західних святих, тому що ті святі, які були до одинадцятого століття, до того, як сталося розділення церков на східну і західну і розрив євхаристійної єдності, є багато західних святих, які також є нашими, але про яких ми не хочемо навіть думати і не хочемо згадувати. Є, наприклад, святий Готхард німецький, який є покровителем тих, хто подорожує через гори. Є свята мучениця Димфна, яка фактично сучасниця святої Варвари. У неї дуже бага... дуже цікаве таке і трагічне життя. І вона, наприклад, покровителька душевно хворих, тих, у кого проблеми з нервовою системою, нервові хвороби, якісь розлади, ті, хто страждають на божевілля, на шизофренію, на епілепсію. Її молитви реально допомагають, але ми ж навіть не знаємо про те, що така свята є. І багато різних інших є цікавих святих, ранніх, до яких ми можемо звертатися, яких ми можемо згадувати і пам'ятати. Тому, ну, це, власне, власне так. І тому, коли ми просимо про допомогу в певних обставинах у святих, це не означає, що ми забуваємо про Божу всемогутність або якимось чином принижуємо її. Це просто свідчить про те, що ми діємо всі разом як спільнота церковна, що не кожен з нас поодинці, а ми всі разом працюємо і діємо яко, яко його діти, як спільнота, як боголюдський організм. Так от, святий Іван Воїн, він покровитель воїнів. Він допомагає по його благословенню в пошуку загублених речей. А також до нього часто молилися в пошуку зниклих безвісти. Зараз це дуже актуально. А також, особливо раніше це, це було важливо, в пошуку рабів і слуг втікачів. Ну, зараз у нас рабство відмінили, слуг у нас, у нас теж практично вже немає, всі у нас наймані, наймані працівники, які тільки кричать на кожному кроці про, про свої права, а працювати часто не хочуть. Але втікачів слуг просили Івана Воїна, щоб їх повернути на їхнє законне місце.
І це реально допомагало і діяло. На сьогоднішній день я пропоную всім працівникам Т Ц К молитися і просити святого Іоанна Воїна про те, щоб він допомагав шукати і відловлювати ухилянтів. Тому що ухилянти у нас дійсно є. З різних причин вони є, це правда. От, які поводяться в час Великої війни дуже неправильно, дуже хибно. І до них дійсно повинні бути застосовані певні засоби примусу, стримування для того, щоб з великою любов'ю і турботою направляти їх туди, де вони можуть принести максимальну користь. Звичайно, зараз у нас поняття ухилянт стало таким е- дуже розмитим. Ним часто спекулюють, ним часто маніпулюють. І чи роблять працівники Т Ц К помилки? Безумовно. Чи застосовують вони іноді силу неправомірно? Безперечно. Чи бувають вони іноді жорстокими? Абсолютно. Чи є серед них такі, які просто відсиджуються в цих Т Ц К для того, щоб не воювати, і вони просто виміщають свою злість і агресію на не дуже винних людях? Та купа такого є. Це правда. Ми всі согрішаємо, ми всі хворі на один і той самий гріх. Але ми, безперечно, розуміємо, що їхня служба потрібна. Мобілізація на сьогоднішній день в країні необхідна. Звичайно, одною тільки мобілізацією цю війну не виграти і проблему не вирішити. Але вона потрібна і вона важлива. Тому я бажаю всім співробітникам Т Ц К, всім, хто там служить, особливо з тими, з тими, які там служать, коли вони реально вже пройшли війну, понюхали порох, побачили окопи, побули під обстрілами, можливо, були десь пораненими і потім перевелися туди служити. Я їм бажаю Божої підтримки і головне прошу, щоб вони були милосердними до тих, кого вони переконують вступити на військову службу, щоб вони були до них милостивими, щоб вони були терплячими до них, як до тих, хто іще не дозрів. Тому що треба пам'ятати, що кожен з нас в-, прийшов у військо, будучи новачком. І хтось в військо прийшов, хтось прийшов в церкву, хтось прийшов в бізнес, хтось прийшов в університет, кожен займається своїм, хтось на завод прийшов. І дуже часто до новачків є невиправдано жорстоке ставлення. На них виміщаються всі, кому не лінь.
І це дуже хибно, тому що над вами завжди стоїть вищий, а над всіма нами стоїть найвищий Бог, який на обличчя не дивиться, як відомо. І тому всім бажаємо, щоб були милосердні, були милостиві, але заодно Божого благословіння <coughs> і молитв святого Івана Воїна і допомоги в вашому служінні. Амінь. Слава Ісусу Христу!